Добрий день, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі передачі «Фракція». І сьогодні у нас, як і обіцяли, фракція Української народної партії. Це депутати обласної ради Ярослав Глова, Олег Немчінов, Михайло Бакай. Ви можете подзвонити в студію за телефоном 2 949 101. Телефонуйте, обов'язково отримаєте відповідь. А поки немає дзвінків від наших телеглядачів, давайте ми почнемо з того, що ми починаємо більшість наших передач. Це як ви оцінюєте загальну політичну ситуацію в Україні, те, що зараз робить уряд, те, що відбувається в політичному просторі, питання зв'язані з місцевими виборами, з іншими речами, будь ласка.
Ну, хотів би, по-перше, привітати з колегами, і які сьогодні і завтра будуть святкувати достатньо, таке велике свято, як Івана. Наперед хочу привітати всіх Іванів. Це є старовинне свято, українське свято, яке ще деякі поганські традиції в себе вібрало. А якщо говорити про політику, звичайно, що дуже непростий рік. Ми пройшли президентські вибори, на носі в нас місцеві вибори, дуже неоднозначний законопроект депутата Єфремова про місцеві вибори. Сьогодні це питання обговорювалося в сесійній залі Львівської міської ради. На жаль, фракція БЮТ фактично завалила голосування, оскільки поставила вимогу і підтримку їхнього звернення по їхніх внутрішніх проблемах. У них там депутат Денькович, народний депутат, їхній колишній голова, перейшов в коаліцію, забрав печатку, документи якісь, і через це внутрішнє питання БЮТу не пройшло загальне звернення по місцевих виборах. Ми загалом підтримували ці процеси, тому що в нас дійсно виникає занепокоєння, ситуація, яка стосується висування кандидатів, яка стосується грошової застави замість збору підписів. Особливо нас непокоїть питання формування виборчих комісій. Але єдине, на чому, як на мене, слушна була ідея, це стосується так званих партій кишенькових, які куплялися під іменні блоки. І зараз вони фактично втрачають можливість впливати на виборця, тому що це є зомбування населення. Ми обираємо собі якусь людину, яка один день є націонал-демократом, другий день вона є людиною, яка рятує продуктивне село, третій день вона ходить до синагоги, четвертий день вона піднімає якусь індустріалізацію, проводить. А загалом в кінцевому результаті ми з'ясовуємо, що людина проти реабілітації політв'язнів, людина проти визнання Української повстанської армії борцями за волю незалежності України і багато-багато в чому іншому. Тобто я говорю про те, що ті партії, які куплялися нібито старовинною історією, там з 90-го, 3-го, 5-го року реєстрації, зараз їм мінялися назви, насправді вони ніколи не мали ніякої ні структури в Україні, ні осередки, ні всього іншого. Я зараз вважаю, що це є цілком слушно, що це є процес, якщо ми говоримо про структуризоване суспільство, то це має бути однозначно питання вирішено. Тобто ті партії, які працюють на місцях з виборцями, які під своїми назвами приймали участь у попередніх виборах, вони так чи інакше повинні мати преференції. Українська народна партія має найбільш розголожену мережу в Україні, вона має осередок фактично в кожному селі на Західній і Центральній Україні, в переважній більшості на Сході і Півдні, навіть в Криму. І я думаю, що Українська народна партія буде мати кандидатів майже на всіх щаблі влади, починаючи від обласних рад, всіх рівнів, закінчуючи переважною більшістю сільських рад. Трошки складніша ситуація буде з міськими головами. Я думаю, що це будуть консолідовані позиції по кандидатурах, які будуть висуватися. Хтось буде висуватися від Української народної партії, якщо діючий законопроект буде ухвалений, хтось буде висуватися підтриманий від інших кандидатур, тому що є важче. Але я думаю, що ми приймемо активну участь у місцевих виборах, і це покаже ще одне, що так як в футболі, що клас б'є майстерність. Там, де є організована структура, там, де є ідеологія, Українська народна партія завжди була ідеологічною партією, яка завжди виступала за європейську інтеграцію України, за вступ України до НАТО, за визнання УПА, за українську мову, за національного виробника. Вона повинна доказати всім космополітам, які, вішаючи різнокольорові бікборди і перебігаючи з партії в партію, хочуть обманювати виборця красивими гаслами і красивими фізіономіями.
Але ж буде ще половина депутатів від обраних від округів.
Ви знаєте, ті люди, які проходили в списках політичних партій за прізвищами своїх лідерів, за іменними блоками, вони завжди були далекі від виборців. Ми присутні тут. В принципі, напевно, наймолодші депутати обласної ради, на жаль, наймолодша фракція є. Ми всі перейшли через те, що ми представники тих чи інших територій. Ярослав представляє Буський район, Михайло представляє Перемишлянський район. Я ніколи не цурався того, що я львів'янин, що я виріс на вулиці Стрийській. Для мене це було своєрідний округ. Крім того, я опікуюсь винниками, я готовий йти по мажоритарному округу, як до міської ради, так і до обласної, як визначить партія, так і буде. І кожен з нас, який працював 4 роки на своєму окрузі, який проводив вибори, який проводив прийоми виборців, який регулярно вирішував питання територій, я думаю, що він нормально прийме участь як по партійному списку, так і по мажоритарному округу.
Хотів би звернути увагу, що в законопроекті, який пропонується прийняти, дійсно є такі норми, які грубо порушують Конституцію України, так як в Конституції проголошується, що кожен громадянин має право бути обраним і обирати. А в новому законопроекті партії, тобто немає самовисування, буде, ну, якби пропонується висування лише партіями, політичними партіями. Це, я думаю, що багато людей не зможе самореалізуватися і взагалі люди, це заганяє людей в партії практично, якщо вони хочуть.
Безпартійна людина не може займатися політикою.
Так, виходить, що так, що потрібно тільки йти в партію, тоді щоб партія висувала. Але маємо надію, що такий законопроект не буде прийнятий і що будуть зміни внесені, які...
Ну, нібито будуть внесені зміни. Вже обіцяли, що принаймні міські голови можуть бути самовисуванцями. От, а крім того, можливо, що тут щось є таке, щоб люди висувалися самі. Каналізація не має партійної приналежності.
Так.
Ось. Це хіба що по Україні.
Ну от якраз питання каналізації. Ми на останньому сесійному засіданні розглядали програму соціально-економічного розвитку. І, як ви кажете, каналізація не має партійної приналежності, але тим не менше ми, зокрема, піднімали наші представники питання того, що в програмі соціально-економічного розвитку якраз Буський район виявився обділеним. От Ярослав докладніше може про це розказати.
Обділеним в каналізації чи в соціально-економічному розвитку?
В тому числі і в каналізації. Тобто це програма, яка підпадає всі сфери нашого життя.
Ну, розказуйте.
Я більш докладніше хочу торкнутися програми капітального будівництва об'єктів соціально-культурного призначення на 2010 рік. Взагалі програма недоопрацьована, програма невдосконала, тому що Буський район, а також Самбірський, почнемо Самбірський і Трускавецький не отримали жодної копійки на дороги. А Буський район взагалі повністю був вилучений з даної програми. За останніх 5 років Буський район ще не був настільки обділений по фінансуванню з обласного державного бюджету. Фактично ми знаємо, що згідно статті 44 закону про місцеве самоврядування, програми готують місцеві державні адміністрації і подають на затвердження радами, районними, обласними радами. І відповідно на виконання розпорядження голови Державної обласної адміністрації у відділ економіки поступило від Буської адміністрації програма, затверджена головою районної адміністрації і головою районної ради. В програмі, я можу показати, було в переліку 7 пунктів, які жоден не війшов. Можу додати, що до програми було додані весь перелік усіх документів, заявки на фінансування, зведені кошториси розрахунки, висновки державної експертизи і дефектні акти.
Це було подано, нагадаю ще раз, 9 вересня 2009 року. Потім повторно подається ще раз, називається інформація щодо об'єктів пріоритетних до фінансування за рахунок бюджетних коштів. Пріоритетні – це ті, які розташовані поблизу траси Київ-Чоп, оскільки ми знаємо, що до Євро 2012 Буський район десь в якихось мірах буде задіяна інфраструктура Буського району. І також це ніхто нічого не враховує. Хочу фактично звернутися, чому саме було вилучено Буський район Львівської обласної державної адміністрацією, і чи володіє Львівська обласна адміністрація, по якій причині був вилучений Буський район?
Ну, ви, мабуть, можете це розглянути на сесії. Ми маємо дзвінок від нашого телеглядача. Будь ласка, питайтеся.
Рибій Павло. Скажіть, будь ласка, чому я не мав щастя за даної каденції споглядати, наприклад, такі речі, як, наприклад, передбачено в статті 38 Закону України про статус місцевих рад, рішення про внесення пропозицій щодо відкликання депутата місцевої ради приймається відповідно на один пленарному засіданні місцевої ради. Невже нема кого відкликати? Далі, значить, щодо далі.
Є, пане Павле, справа в тому, що якраз наша фракція успішно реалізувала цей приклад. Якщо ви знаєте, Михайло став депутатом завдяки тому, що депутат Галина Юрків, яка перейшла до фракції блоку Юлії Тимошенко, була позбавлена свого депутатства. І якраз Михайло є живий приклад того, як був відкликаний депутат, і замість нього можете подивитися, як наскільки ефективно працює Михайло останній рік, бо він фактично найостанніший зайшов до складу обласної ради, скільки депутатських запитів, звернень, проєктів рішень він вже підготував. Як на мене, це якраз ефективна реалізація цього права.
У мене є ще одне питання по Буському району. У вас в районі збиралися зробити такий накопичувач для тих нелегалів, і, здається, його збиралися розмістити в замку графа Бадені.
Нелегалів?
Обласна рада приймала з цього приводу рішення.
Так.
Як при новій владі?
Звичайно, перед виборами точилося багато розмов серед архітектурної спадщини графа Бадені, особливо партія регіонів, хочу зауважити, вела дискусії з владними структурами, з місцевою владою. Наскільки я пам'ятаю, були в газеті прохання відзвітувати, чому саме, як саме Діються такі речі, запобігти вселенню нелегалів і використання як безпритулку даної частини. І навіть я пам'ятаю, на сесії районної ради з трибуни саме голова партії регіонів, а це мама двох дітей, вона особисто до мене звернулася і особисто звернулася до депутатів районної ради про те, щоб ми підняли це питання і не залишили його забутим. Звичайно, як ви пам'ятаєте, тоді я звернення озвучував звернення до Юлії Тимошенко, озвучував звернення на тодішній час до Луценка, і велася така робота. Але на даний час партія регіонів вибори виграє. І далі цікаво, Микола Азаров мав би підтримати голову районної організації регіонів. Але 21 травня 2010 року надходить звернення від Львівської обласної адміністрації, в якому підписав звернення Микола Янків, у якому далі піднімається те питання 11-12 частини щодо відновлення безпритульника. Ну так не можна казати без...
І як ви тепер будете займати, яку ви тепер позицію будете займати?
Владні структури нам пропонують такий собі, можна сказати, компромат. Ми вам віддаємо сам палац графа Бадені, а натомість ви не перешкоджаєте, ну це неофіційно, а натомість ви не перешкоджаєте вселенню в частину 11 і 12 нелегальних іммігрантів. І ще, якщо ви мені дозволите 3 секундочки, я би хотів для бужан зачитати, які саме програми не було включено. А їх є небагато. Добудова загальноосвітньої школи в місто Буськ номер 2, аварійно відновлені роботи по будівлі покрівельного відділення Олеської лікарні, реконструкція дитячого садка Андріївка Буського району, аварійно відновлені роботи Народного дому в Кизлів, аварійно відновлені роботи Народного дому в Лісок, реконструкція Соколянської школи і реконструкція санвузла внутрішніх мереж комунікацій Центральної районної лікарні. Оце була повністю вся документація, все було подано в обласну адміністрацію. Чому не попало? Ми будемо піднімати питання.
Ми маємо дзвінок, будь ласка, питайтеся.
Доброго дня, пане Сватко. Ви мені скажіть, будь ласка, чому ви постійно запрошуєте в студію оцього пана в білій сорочці, що сидить в центрі?
Доброго дня.
Його справа займатися промисловістю, промисловість стоїть, управління не працює, а він або про Стрийську вулицю говорить, що вона не ями є, або взагалі не запрошуйте його, хай займається ділом, а не.
Рейтинг піднімає собі цим.
Пане Добродію.
Дякую. Мене звати Володимир Йосипович.
Добре, добре. Володимир Йосипович, правила гри на передачі "Фракція" є дуже прості. Є певні депутатські групи в Львівській обласній раді, і вони по графіку, по черзі йдуть. От сьогодні є фракція Української народної партії, на наступний вівторок буде фракція Конгресу українських націоналістів. І я не знаю сьогодні, хто прийде. Це вони в себе на фракції вирішать, хто у них прийде на наступну передачу. І так на сьогоднішню передачу вирішили депутати від фракції Української народної партії, що вони мають делегувати оцих трьох добродіїв на передачу. Значить, вони прийшли, а я мушу вже з ними мати справу. Так що ви, будь ласка, тут не нав'язуйте мені іншого способу, інших правил. Правила є ось такі. Кожна фракція має право прийти сюди по черзі.
Я би хотів Володимиру Йосиповичу сказати, що звичайно, що в нас можна подобатись, не подобатися тому чи іншому глядачу. Мені приємно, що про мою діяльність знають. Мені приємно, що те, що я обстоюю питання вулиці Стрийської, того мікрорайону, який на Стрийській є відомо. Хочу сказати тільки одне. Сьогодні в порядок денний сесії було винесено питання про створення тимчасової контрольної комісії щодо перевірки використання коштів державного бюджету щодо ремонту комунальних доріг міста Львова. Зокрема, стосувалося це вулиці Стрийської, Наукової, Кульпарківської, Княгині Ольги. Ну, чому вулиця Стрийська? Ну, я, звичайно, там живу, я кожен день бачу, що там робиться. От сьогодні два депутатських звернення було. Одне стосувалося того, що після буревію 3-14 липня в мікрорайоні, де пройшовся фактично найбільший епіцентр, бо ви знаєте, що він потім пішов далі на Сокільники, де скільки дахів позривало. А в нас в мікрорайоні було повалено тільки на території танкоремонтного заводу близько 300 дерев. Так само поруч з ним. Досі ті дерева лежать на проїжджій частині, на тротуарах, відсутнє освітлення вуличне. Я вважаю, що це дуже важливо, тому що там живуть такі самі львів'яни, як на Сихові чи на Хуторівці. Крім того, друге звернення було того, що після буревію 14 липня на вулиці Скорини в людей фактично згоріли всі електроприлади. Вони звернулися ЛКП. ЛКП вчасно відреагувала, зробила акції. Львівські електромережі не проводять далі ніякої роботи. Тобто фактично майже тиждень там 6 будинків було без світла. Я вважаю, що цими питаннями має опікуватись. І те, що зараз змішана система повертається, де депутат буде прив'язаний до території, я вважаю, що це є правильно. Але інше питання, що списки мали би бути відкритими і кожен мав би обирати собі з загального переліку. Ну, але пропозиція Української народної партії навряд чи будуть, на жаль, враховані в цьому законопроекті. А вертаючись до вулиці Стрийської, хочу сказати, що минулого року 18 мільйонів гривень було використано на ремонт ділянки від вулиці Наукової до виїзду з міста. Це є Три смуги в одну руху і три в іншу. В травні місяці там вже було 4 провалля вздовж всієї вулиці, зараз їх є 12. Я вніс відповідні подання в правоохоронні органи, до Львівської міської ради і запропонував на сесії, щоб тимчасова контрольна комісія розібралась. На жаль, за пропозицією депутатів, які представляють зараз фронт змін, це питання не було підтримано. Я хочу, щоб люди знали, яке правдиве обличчя є на місцевому рівні цих політичних сил, як хто голосував, хто підтримує таке розкрадання чи неефективне використання коштів, тому що правоохоронні органи все одно за депутатським моїм зверненням будуть там працювати. Ми побачимо, хто підписував акти введення в експлуатацію, хто дозволяв працювати при мінусовій температурі, коли вкладалася подушка, і хто буде відповідати за ці речі. А хто де працює? Да, дійсно, я працюю начальником головного управління промисловості та розвитку інфраструктури. Я вважаю, що робота не бездоганна, тому що дійсно нема чим пишатися в промисловій галузі, хоча є позитивні моменти. Але робота кожного з нас, хто працює в апараті районної адміністрації, хто працює в приватних структурах, а хтось може працює вчителем чи лікарем, це його хліб. То, що ми працюємо на громадських засадах депутатами, не отримуєш то жодної копійки з державного бюджету, з місцевого чи будь-яких інших надходжень, це є наш політичний вибір.
Ясно. Ми маємо чергове питання. Будь ласка, питайтеся.
Алло, добрий день, хлопці.
Добрий день.
Добрий день.
Пан Олег Турчинов дуже гарно виглядає, дуже переконливо говорить, але то нічого страшного, що ваш колега з Буська трохи переплутав компромат і компроміс, ну то буває. Мені хочеться <clears throat> акцентувати увагу на тому, що якщо на найближчих місцевих виборах ваша політична партія і взагалі демократи будуть в меншості, ну даруйте, будуть нами керувати з Донецька. Тому в зв'язку з цим питання, пане Олег, чи збираєтесь ви, як авторитетний діяч Народної партії, приймати участь в висуванні кандидата від Народної партії на <clears throat> посади мерів міст, а особливо міста Львова, як найкрупнішого центру Львівщини, оскільки якщо не буде перемоги
Я зрозумів питання. На початку програми я давав на нього відповідь. Я сказав, що Українська народна партія буде висувати своїх кандидатів до всіх обласних, міських, районних рад, в переважній більшості сільських. Що стосується сільських голів, селищних і міських, я зазначав ще на початку програми, що, як на мою думку, я думаю, що партія підтримує її, ми будемо висувати компромісні кандидатури. Десь це будуть кандидатури від Української народної партії, десь це будуть кандидатури від інших політичних сил, які представляють правий політичний спектр. Що стосується міста Львова, я думаю, що це буде однозначно політичне рішення. Я є членом Центрального проводу Української народної партії. В суботу відбудеться чергове засідання. Ми будемо обговорювати якраз питання висування на участі у майбутніх місцевих виборах, в тому числі мерах міст обласного підпорядкування всій Україні.
Я би хотів прокоментувати ще два останніх запитання, так коротко в сукупності.
У мене є, будь ласка.
По-перше, думаю, що Олег сьогодні тут в студії не як державний службовець, а як депутат Львівської обласної ради. Фракція Української народної партії визначила саме нас трьох, щоб ми були сьогодні присутні на даній передачі. Я думаю, тим вона хоче показати, що варто вже омолоджувати нинішню владу, делегуючи всі органи влади молодих людей, які показують явний приклад своєї праці, як вони працюють, що вони можуть працювати і можуть відстоювати виборця. І так як вибори будуть на мажоритарно-пропорційній основі, виборець сьогодні повинен аналізувати всіх депутатів, як вони працюють і за кого він в подальшому віддасть свій голос на наступних виборах в місцеві органи влади.
Ну, я думаю, що виборець повинен аналізувати і думати, що буде робити цей депутат, коли його виберуть, а не тоді, коли він обіцяє. От я вас хочу ще запитати таку річ. Ви можете щось розказати про програму, зв'язану з дитячими спортивними майданчиками в області?
Так, на цю сесію Львівської обласної ради винесено в порядок денний затвердження програми, вона називається «Спортивний майданчик» на 2010-2011 роки. Так як стан матеріально-технічної бази в сфері фізичної культури і спорту в області за місцем проживання та в місцях масового відпочинку населення залишається на незадовільному рівні, Львівською обласною радою була розроблена така програма і внесена в порядок денний цієї сесії. Якщо вона буде прийнята, то очікувані результати від даної програми наступні. Дана програма підвищить рівень забезпечення населення, зокрема в сільській місцевості, сучасними спортивними майданчиками. Як ми знаємо, на сьогоднішній день в час фінансово-економічної кризи багато молоді залишилось без роботи. І так як я постійно є в районі, в себе в Перемишлянах, і наблюдаю, що там молодь не має де подітись. Вона починають десь пити, курити і займатися не ділом, а хай спортом займаються.
Хай краще в футбол грають. Я перепрошую, ми маємо дзвінок. Будь ласка, питайтеся.
Оп, зірвався. Ну тоді давайте далі.
Наступним очікування – це охопити регулярними фізкультурно-оздоровчими заняттями більшу кількість жителів області від загальної кількості населення понад 50 тисяч осіб. Тобто спорт – це є життя, я думаю, що для всіх це відомо. А дана спортивне забезпечення, інфраструктура в районах, тим більше в селах, ну, майданчики хіба біля кожної школи є, і то невідомо які, в якому вони там стані, чи придатні вони для заняття спортом, чи ні. А сьогодні, як ми побудуємо декілька майданчиків в одному районі і так по всій області, то люди, я думаю, будуть мати бажання піти позайматися на новому обладнанні сучасному, яке буде поставлене, а не то, що було зроблено за радянських часів ще, і сьогодні вже воно практично не придатне для використання і для розвитку.
Є знову дзвінок. Будь ласка, питайтеся.
Це вас турбує Лінкольна 45, четвертий під'їзд. У нас з другого на третій були великі перебої з світлом. Згоріло в кожній сім'ї щось згоріло. У мене згоріло два телевізора Sony, мікрохвильова і телефон. Так, є на сьомому телевізор, на шостому холодильник. Хто буде відповідати за це?
Ну, я казав буквально декілька хвилин назад, що подібне звернення я отримав з вулиці Скорини. Так як мені пояснили, я дзвонив ЛКП «Боднарівка», це є достатньо, як на мене, нормальне підприємство, воно не безпроблемне, але принаймні нормально віднеслось там в тій ситуації, вони створювали акти. Місцеве ЛКП або ЖЕК по-старому мали провести акти обстеження збитків і фактично електромережі мали би так само встановити, що це є внаслідок напруги. Давайте поза ефіром сконтактуємося. Я готовий зробити депутатське звернення на ім'я міського голови Львова щодо вашої проблеми. І я думаю, що ми постараємось допомогти вирішити це питання, тому що воно є достатньо складне, оскільки буде, напевно, потрібна експертиза. Але однозначно треба звертатися до Львівської міської ради.
Пане Олеже, ви мусите дати в такому разі контактний телефон
Вулиця Шота Руставелі, 2, це є офіс Української народної партії. Будь ласка, звертайтесь туди.
Другому поверсі.
От, на другому поверсі, без проблем, завжди мені всі передають звернення, тобто у нас жодні документи там.
і ви тоді зможете опрацювати його і по ньому подати.
Так, звичайно. Так.
Ну, шановні гості, у нас наша передача плавно прийшла до кінця. Ми маємо ще 2 хвилини, ви можете звернутися до телеглядачів. Кажуть, все пропало. Це правда?
Я думаю, що далеко не все пропало. Можна на Ютубі знайти багато цікавих роликів, треба просто шукати позитив в цьому житті. Дійсно, для тих політичних сил, які будували свою кар'єру на особі лідера, а за жіночими чи чоловічими плечами проходили люди, які потім перебігають масово, як кажуть зараз, тушками з одної фракції в інше, зараз буде нелегкий час. Я вважаю, що ті ідеологічні партії, які ніколи не ховалися за персоналіями своїх лідерів, а завжди пропагували свою ідею, не приховували в Криму, на Сході чи півдні, що вони українські націоналісти, що вони підтримують євроінтеграцію, що вони підтримують євроатлантичний вибір. Я думаю, що вони і на місцевому рівні, якщо це такі депутати, які працюють на території, і крім того, що є політика, знають, що таке господарка, як ви казали, каналізація, що таке електронапруга, що таке дорога, що таке обрізка дерев, які на електромережі падають, що таке ремонт даху в будинку, де він протікає. Я думаю, що виборці в жовтні, якщо вибори будуть 31 жовтня, вони вже призначені, незалежно від того, який буде закон, то вони будуть підтримані. Але наше завдання не бути байдужими і не бути соціально неактивними, тому що дуже багато речей проходять, на жаль, попри це.
Добре, дякую вам, що ви прийшли на передачу. Дякую вам, що ви подивилися цю передачу. Наступними гостями будуть українських націоналістів. До побачення, до нових зустрічей.